Вітаю із магазина Sinsay. Сьогодні буду робити огляди у всіх відділах. Хочу показати речі на знижках. Примірку також буду робити речей зі знижками. От зразу вам, будь ласка, спідниця аж 40% знижка. На літо піде така, як віскоза по тканині. 359 замість 599 гривень зі знижкою. Тут зі знижкою сорочка біла з сердечком 359 гривень, 40% також знижка. Така цупка тканина з рукавчиком замість 599 гривень. Мені сподобалась ось оця сорочка рожева в смужку. Ось так вона така, як і легенька, але от цупка, не буде так, знаєте, облягати. 289 гривень замість 459, ось такими великими карманами. Це 37% знижка, також непогано. Так, а тут у нас, ні, 659. В них, знаєте, наверху ці речі зі знижками от по поверхам ідуть. От сорочка гарно зроблена в такому кольорі, вона ще йде, ось рукав, хочу показати, дуже-дуже приємна. І тут також оця стрічка прозора, як така в'язана. Ну, це колір цього вершкового масла. Ну, така, знаєте, прям є, трішки як етностиль. Класно виглядає, 40% знижка, 359 гривень замість 599 гривень. Дивіться, тут аж 100% котон. Оця сорочка – це 100% котон, не буде вона жарка на літо. Ну, я маю на увагу не спеку, на якусь погоду вдягти так. І за 359 гривень. Далі ще по спідницям є ось такі чорні на знижці, 339 гривень, 43% знижка. Звичайна така, вона як шовкова, оця спідниця чорна, вона прям довга. Кому потрібна максі спідниця, і є багато розмірів. Вона так коштувала 600 гривень. Діставала ще сорочки на знижках, є така в блакитну смужку, 219 гривень, 35% знижка, а тут аж 59% знижка, 189 гривень. Також смужку, але таку як синю, і оця більш натурально виглядає. В спідниці плісе, зараз вони на знижках, в блакитному кольорі 389 гривень і в такому приємно бежево-молочному кольорі без знижки. <laughs> Коштує 599, тільки блакитні на знижках. Ось оцей денім, я його міряла, такий як плащ, дуже класний. Хоч бери та купуй, 759 гривень. У мене просто є схожий плащ від Zara, ну, в іншому кольорі, але цей мені дуже сподобався. Так, він коштує 1200, на нього зараз 37% знижка. В знижках є сукні по 359, ось така сукня на поясі, коротенька, легенька, з рукавчиком, замість 599, 40% знижка. Далі ось оця сукня Мені здається, я навіть колись її приміряла з капелюхом. Отут гудзики попереду. Ось така сукня 359 замість 599, 40% знижка. До речі, коли ви бачите речі і кажете, у вас не змінилась ціна, ви підходьте на касі, перевіряйте. Вони не завжди встигають міняти цінники в деяких Sinsay магазинах. 219 гривень, 52% знижки на таку в молочному кольорі чи колір вершкового масла. Вже зараз перевірю в цьому ряду, може. Так, і 219 ось таким рукавом. Оця мені дуже подобається. Мені взагалі подобається це, коли зверху така як тюль. Вона так зроблена, ззаду зав'язується. Зараз показую. Ось так. І вона на підкладі йде. 219 гривень, 52% знижка. Так, зараз іще перевіримо. <laughs> Тут ще біленька така, ні, ця без знижки 799 гривень. Ой, є навіть джинси на знижці 459 гривень, ось такі обрізані донизу йдуть, замість 659 гривень. Такі як рівненькі. Далі ось такі лонгсліви по 149 гривень написано. Ну, тут 219, може хтось щось повісив, глянемо. 339. Ну, буває таке. Думаю, що є знижка. Ось зверху 139 гривень з такими золотими гудзиками. Білий оцей замість 269 гривень. На білий знижка є. О, на оцей, до речі, гляньте, в смужку, так як тільняшка, 169 гривень замість 269. Так, що тут? Ці начебто йдуть без знижки по 269 гривень. Ну, ось я так розумію, що худі на розпродажі, але це вже теплі худі. Хто хотів придбати, є нагода, поки є знижки. Ось такий худі 389 гривень іде зі знижкою. Штани 219 гривень замість 339 гривень. Ну, такі ж, як худі. По 219, оці тоненькі, до речі, білі штани. І 389 також знижка на штани. На оці такі штани в смужку класичні за 359 гривень, 40% знижка. До речі, так непогано вони виглядають. Так, з застібками оцими і такі донизу не завужені. 359 – це 40% знижка. Сподіваюсь, що їх видно. Класні штани. Маленькі сумочки в бежевому кольорі. Є довга ручка для них. 289 гривень тут всередині. Ось така прям маленька сумочка. 37% знижка замість 459 гривень. Велика сумочка з таким ось брілочком. Брілочок мені подобається. До речі, м'яка-м'яка. Ось ця сумка прям м'ягусінька за 289 гривень замість 599 гривень. А ну, може тут знижки є. Да, 399 гривень. Ось такий укорочений жакет жіночий замість 659. Льняного кольору, прям такий льняний. Ось тут покажу, якось там він просто неправильно так, щоб було зрозуміло, як виглядає. Ну він прям дуже коротенький, 399 гривень. Ці сукні з класною знижкою 289 гривень.
Для літа те, що треба, вони тут як тюлі, де зверху, під низом така підкладка, от дивіться, 289 замість 459. Я міряла і ту, і ту, у мене десь є там в випусках, гарно вони виглядають, оце тут зібране збоку, ну як так форму придає. І ще ось в цьому кольорі мені навіть більш подобається, такий як рожеве золото з бежевим. Так, а на неї немає знижки, вибачайте, 459 гривень. Є тільки на цю білу, хоча її пізніше завозили, бачите? А ця чомусь ні, без знижки йде. Піжами навіть літні є зі знижками. Ось така піжама жіноча за 359 гривень. Верх і отакі шортики низ. Замість 599. Далі 289, от такий <laughs> білий верх і ось такий просто бежевий низ. Знижки є на піжаму. Це взагалі гарненька, 40% знижка. Так, а ну може і на оцю довгу є. Це як просто сорочка така. От піжама одна одиниця. Да, 239 гривень. Ну, така як подовжена сорочка. Є нагода купити на знижці от такі класні халати з Мікі Маусами. Вони йдуть з вушами за 519 гривень. М'якенький такий махровий халат, як рушничок. Ось. Дуже м'якенький, приємний. І Мікі Мауси намальовані. От на нього зараз знижка йде 35%. Це серія Дісней. Така ще піжама по дому носити. Штани і верх зараз покажу 459 гривень. Така маєчка зверху 459 гривень. Причому штани так зав'язуються, легенький, красивий колір у штанів дуже. Я подумала, що це, якщо чесно, носити просто по вулиці. 459 гривень, знижка 30%. Тут топи ці жіночі, там для підлітків, для дівчат 99 гривень, такий як, ну, спортивного такого крію, замість 159. Причому є ось такий, як м'ятний, блакитний, і по 99 гривень і той, і той. Так, чорний. От на чорний немає знижки, і, мабуть, на сірий немає, ні. А ось оці, гляньте, скільки їх багато, по 99 гривень. Класна ціна. Речей на знижках. Вони вчора робили переоцінку, тому, мабуть, так багато всього. От дивіться, ось це коштує 149, два бюстгальтера за ціною 149 гривень. Бежевий і чорний на пушапах. Далі. А це бюстгальтери по 129, ось такі легенькі бюстгальтери. По 129 ось такий червоний. Так, по 219 ось таких два, блакитний і бежевий. Далі, дивлюсь так, щоб знижки показати, не просто. І ось тут багато, ну, цей бюстгальтер гарненький, 339 днів, він без знижки йде.
І дивіться, сумочок скільки, ну такі більш уже як не літні, да? По 169 ось така сумочка, 389 ось оця, замість 600, ця гарненька. І отака 289 гривень. Ну, на сумки не буду все показувати, багато знижок. І капці такі, як більш вже зимові, по 129 гривень, є чорні, а є білі, є навіть по 99 гривень. Ще ось такі гарненькі жіночі капці за 169 гривень замість 289. Також хочу показати вам новинки. Ось така майка, як з лимончиками, за ціною 339 гривень. На манекені вона вдягнута, легенька, тут все з лимонами в цьому сезоні. Далі на ній світшот за 459 гривень, такий я вам показувала. І ось ці шорти. Ну, на більшого розміру більш зрозуміло, як вони виглядають. Джинсові, зверху ось такі резинки, дуже цікавий ремінь. Вони коштують 699 гривень. Шорти літні поприходили, гарно ці виглядають за 659 гривень в блакитному кольорі. І ось дивіться, якої довжини написано джинси. Оце як капрі довжина, трішки нижче коліна, 699 гривень, вдягли на манекена. І отака теніска, як на манекені, за 269 гривень ціна. Тому Sinsay, дивіться, скільки всього жовтого, як цікаво. Жовті такі шорти, вони як льон, по відчуттям 459 гривень, класичні, без резинок, з цим ременем. Ось такі і не супер короткі, за 459 гривень. І також футболочку покажу, що тут за футболка. Ні, ця вже була, 269 гривень коштує. Ось ця сукня на манекені 599 гривень. Хочу на манекені показати білі шорти, як вони виглядають. Оці за 459 гривень. Я вчора такі чорні міряла. Оці навіть білі мені більше подобаються, вони з чорним контрастним ременем ідуть, такі як класичні, поруч чорна сумочка із цією блакитною теніскою за 339 гривень виглядає дуже мило. Отакі кеди є у них. Бачите, як в цвіточок для літа, 459 гривень. Вирішила приміряти цей купальник. Тут низ ось такий, вчора ви бачили, є верх в острові. Ну, ось цією резинкою, там як топ він називається. До речі, класний купальник, сідає нормально. Я взяла розмір М, L замість М. І ну, він так нічого не передавлює. І верх за 216 гривень тримає, так, мені здається, гарненько тут все виглядає. І ось такий за 216 гривень. Уточнюю, купальник низ коштує 219 гривень. Шорти ці, це єдина річ, яку я міряю сьогодні без знижок. Всі я взяла на знижках за 600 гривень. Просто вони із нової колекції, вирішила приміряти. Ну, непогано так сідають, широкі, гарні, от з купальником. Так вони на цих зав'язочках, знаєте, як більш літні, світлі. Дуже-дуже цікаві, якісь такі незвичні.
Сорочка коштує 289 гривень, 32% котону, на неї 37% знижка, замість 459 гривень. Глянь, така гарненька, і влітку можна, і як верхній одяг, і просто як сорочку. Дуже така вона легка, але от тримає форму, що мені подобається. В рожеву смужку з цими шортами. Я не сказала, шорти я взяла на розмір більше. І от вони на мене нормально сіли. Якось вони такі, модель, мабуть, така, ну мені більш вільний крій подобається. Це в мене розмір L, а сорочка розмір М. Сіла так, як треба. Чудова сукня на знижці з рукавчиком, але вона така легенька, коштує 339 гривень замість 599, віскоза поліамід. Мені подобається, така вона чудова для літа, легенький рукавчик. М-ка на мені розмір. Ну, хоч і з рукавчиком, але таке літо буде, мабуть, як зараз весна, то це сукня якраз саме то. Тут в неї ось такий виріз, я сподіваюсь, видно, ось так зроблено. І на поясі. Дивіться, вона без пояса також класна, така вільного крію, більш ось оцей, якщо прибрати, то він тут просто, знаєте, так пришитий. Ну, не пришитий, а на застібках. І мені здається, навіть краще виглядає на така вільного крію. І довша тоді довжина. Знижка класна, 40%. Оця кофтина йде на знижці всього за 169 гривень. Ну, тут не натуральна тканина, коштувала вона майже 300. І ось така спідниця за 329 гривень замість 600, також поліестер. От кофтина так зроблена нормально, така для літа, коли можна з джинсами вдягти. Ну, по типу як тільняшка. Я не сказала, ось такі окуляри у них по 169 гривень. Є по 219, але і є по 169 гривень. Зак 399 гривень, 39% знижка. Це вже відділ для діток, для підлітків. І тут 219 гривень коштує білизна для хлопчиків за 5 одиниць. Далі 139 гривень за 3 одиниці для хлопчиків. І ось така з футбольними м'ячами за 129 3 одиниці. Тут за 2 одиниці 99 гривень, 139 гривень, 59 за 2 одиниці, 119 Дісней за 2 одиниці, 49 за 3 одиниці. Ні, ну просто вообще скільки всього переоцінили. Далі, це як піжама дитяча, 269 гривень. Це скільки тут? Дві піжами. <laughs> Так, дивіться, дві футболки і двоє шорт за 269 гривень в різному кольорі. Ну, клас. А ну, може, тут ще щось є? Да, 269, ось така з машинами, ну, з довгими штанами, але це все воно таке легке, як футболка. Вони не то, що прям зимові. За 239 ось ця гарненька, дуже гарненька піжама. Ось так внизу зроблена. 239 замість 339 гривень.
По 269, по 139 піжами. Така рожева на дівчат за 129 гривень замість 239 гривень. Це, мабуть, новинки, не бачила я до цього смурфіків цих. Ні, 169, ось така піжама. Також класно виглядає, покажу смурфіків. Гляньте, 169 гривень. Файна. І ось оцю ще скажу піжаму. Тут 239 з принцесою. І ось така зелена, ця без знижки, оце новинка, 339 гривень коштує. Також є знижка для дівчат білизна. Отака Дісней, два низа, так скажем, 69 гривень. Навіть є по 49 гривень за дві одиниці, по 69. Є просто однотонні, не принцеси. Ого, 4 штуки. <laughs> Нічого собі ціни, 4 за 69 гривень. Ну, дуже дешево. І тут 169 за 5 штук 169. Раз, два, ні, за 6 штук, да? За 7. 169 аж за 7 штук. Тут 169 також за 7 штук. Ось такі знижки. Є верх також для підлітків дівчат. Отакі два бюстгальтера, скажімо, топа 169 гривень або 119 гривень. 239 гривень білизна, ось така, як занижена. Це для дівчат. Коштує, так, а скільки тут штук? Тут, виходить, 3 штучки за 239 гривень. Так, багато босоніжок, купальників, це я все показувала. Так, просто вам проведу, щоб ви знали. Всі ці босоніжки не пам'ятаю, класні на липучках, 659 гривень. Оцих також не було на резиночках. Так, 339 гривень. Новинка для хлопчиків 269 гривень, такі як кроксами зроблені легенькі, з 25 по 35 розмір. Новинка прям розривала ось цю штуку, вона ще закрита, де цінник. Такі, мені здається, зручні. І ось оцих не було. От у дівчат там з принцесами, з цими резиночками. А тут чи короміці, чи я вже запуталась. Стіч. Так, 339 гривень ось такі коштують. Ну, тут взуття все я показувала. Ось на знижки є макасіни Spider-Man 189 гривень, 44% знижка. Такі на липучках блакитні 289, 37% знижка. Ось оці за 219 замість 339 гривень. Тут знижка йде на оцей костюм. Светр та штани 289 гривень замість 599, 189 ось такі штани цікаві замість 269. Футболочка Marvel йде без знижки за 169 гривень, одна, да. І тут Спайдермен такий костюм спортивний, 659 гривень без знижки. А ну, а ці макасіни також на знижці всі 189 і ось оці 219 гривень. Получається, Спайдермен дешевше, чим ось оці герої.
Так, далі 139 ось такі штани на хлопчиків. Далі два пака кофтин, мабуть, на знижці. Ні, 459 гривень. Ще такі кепочки прийшли. Отут прозора ця штука. Так, кепочка така на хлопців коштує 169 гривень. Ну, тут такі більш теплі речі, 189 з капюшоном худі коштує замість 239 на змійці. Штани коштують 119 гривень всього. Можна зараз купити куртки, хотіла сказати на знижці, але ні. Але оті штани можна купити на знижці сірі за 159 гривень. Причому не утеплені, класні штани можна зараз носити 159 гривень. Ось оці без знижки 219 гривень ідуть. Класні які шорти прийшли на хлопців, дивіться, такі подовжені за 219 гривень. Да, дуже симпатичні. Знижки у дівчачому відділі, дівчинка 134-164 сантиметри. Ось така тільняшка футболка, які я дуже люблю, тому що їх під все можна вдягти, ось ці тільняшки. 139 замість 169, 18% знижка. А причому прийшли такі, ну, більш, як сказати, легенькі, може не такої якості, ось ці блакитну смужку. Коштують 119 гривень всього. Тут також іде знижка на взуття для дівчат, такі кросівки завишені. 519 гривень замість 699 гривень. Шорти такі класні прийшли на дівчат, 189 гривень, подовжені, оцей малюночок куромі, 189 гривень. Мені подобаються, як виглядають. Знижка на дві пари таких штанів, одні сірі, інші з малюнком, 169 гривень, 37% знижка. Дві пари таких кофтин, 219 гривень. З цієї сторони ось так вони виглядають. Це вже без знижки. Тут 189 за одну одиницю. І тут також за одну одиницю ціна 69 гривень замість 119. Ось така класна ціна. І тут у нас 119 замість 219 гривень. Ой, глянь, такі класні прийшли, дуже прикольні бріджі за 169 гривень. О, оці по 99 штани замість 149 гривень. Ідуть до 140 сантиметрів. Ось вони такі більшого розміру. І далі такі сині штани, ті без знижки 269. А тут така футболочка також класна, 169 гривень з бантами. А тут такі класні бріджі в цьому ж кольорі. Ну, дуже воно так, ну, сочетається гарно. Ну, така сукня на дівчат 169 гривень. Може, ці будуть кеди? Да, на знижці 219 гривень, замість 339 гривень коштують. Показати новеньку сукню на дівчат, вони просто так гарно із капелюшком вдягли, з фламінго 269 гривень. І такий капелюшок коштує 269 гривень.
Знижка вже на цю сукню з полуничкою, антистрес можна тут, ну, в різному кольорі робити. Ні, це не така, це просто блискуча. Ось така з тюлью, 129 гривень, 41% знижки. Ця без знижки 269 гривень. А ну, може, ця також зі знижкою мила. Ця сукня затягується. Така коштує 269 гривень. І взуття, я думаю, також іде на знижці. Зараз уже верх додивлюсь. Оці на знижці йдуть, ну, вони з рукавчиком, 269 гривень. Ось така сукня. Тут сукні без знижок. А ну, ось оця, може, рожева на знижки? Ні. По 169 гривень. І взуття по 459 на дівчат, ось таке рожеве. Футболочки по 169, є ось такі замість 219 гривень. Пака шорт за 169 гривень. Глянь, такі кольори класні. 169 гривень коштують. Або одні шорти на дівчат 189 гривень. Тут знижки на лосіни 119 гривень замість 149, а такі просто 119 гривень коштують. І таке взуття, ну цікаво, на знижки ні, 659 гривень. Такі лосіни на знижці 129 гривень і такі 139 гривень. Показую, як вони вдягнутий оцей хлопець, класні ці шорти. Також класно виглядає футболочка на ньому. Так, теніска. Теніска коштує, а ось же ціна 169 гривень. І шорти такі на хлопців коштують 169 гривень. Казали, що була переоцінка і в чоловічому відділі. Буду шукати. Ось такої сорочки ніде не бачила з маками. Новинка 599 гривень. Легенька, гляньте, яка. 599 гривень. Подобається мені така з маками. Яскрава. Далі така, як літня, 269 гривень, теніска в морському стилі. З лимончиками цю точно переоцінили 269 замість 339 гривень. Лимончики прям в тренді. Ананаси не переоцінили 339 гривень. І ось ці футболочки на знижки, такі, отакий малюночок. 269, теніска чоловіча замість 339 гривень. Шорти ці я показувала, мені найбільше подобається. Ну, гляну, може, і цю переоцінили. Все може бути, ні. 339 гривень ось така коштує. Бачите, такі джогери дуже файно виглядають. 599 гривень коштують. Футболка. Не переоцінили, ні. 339 гривень. Отакі ще є баги чоловічі. Мені здається, їх не було до цього. 659 гривень, такі як подовжені. Ну, я маю на увазі ці джинсові баги. 659, такі як потерті. Кеди коштують 339 гривень. 49 коштують майки звичайні. А ось такі більш симпатичні по 219 гривень. Це, мені здається, новинка. Гарний такий перехід кольору з квіточкою. Дуже мила. 219 гривень коштує.
Так, хочу подивитись білизну для чоловіків, чи є тут знижки, тому що у всіх відділах білизни є знижка. А от у чоловіків я не бачу. 599 за 5. Так, за 3 штучки ціна коштують 389. Якось у чоловіків менше знижок. Дивіться, на білизну взагалі немає знижок. 269 за 3, 269 гривень. В вічому відділі багато різних окулярів є. Ціна, я думаю, також 219 гривень десь, якщо я не помиляюсь, навіть 169 гривень. Далі є такий браслет. Непогано виглядає за 390 гривень, нічого собі. О, мені подобається 149 брілочок, такий можна на сумку причепити, 219 футляр і отакі тут як чоловічі йдуть оці парасольки чорні, 149 гривень. І ось така Star Wars коштує 239 гривень. Ой, глянь, такі класні шорти прийшли. Це чоловічий відділ. Ну, покажу, хоч і не на знижці, то гарні. 459 гривень. І ось такі також 459. Ну, оці прям бомбічний гарний у них малюнок, мені подобається. Ходили ще ось такі на високих прям підошвах крокси в жіночий відділ. Так прям прикрашені по 599 гривень. Вони є по 41 розмір і також в чорному кольорі, також 599 гривень. Складають товар, гляньте, які класні сірі джинси поприходили. Мені здається, вони не подовжені, white leg, широкі і дуже світлий, класний такий сірий колір. 599 гривень коштують. Мені сподобалося, що вони такого, ну, кольору ніжно-сірого, світлого, якраз до літа більше підходять. На цьому я буду закінчувати свій огляд з магазину Sinsay. В якому саме магазині Sinsay я робила цей огляд, залишу адресу в першому закріпленому коментарі. Хотіла вам показати акції, також показала, ну, деякі новинки. Дякую, що дивитесь мій канал. Всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока!